На латвійському пляжі знайшли російський дрон, а помпезний прийом Трампа у Британії – це спосіб нагадати про російську агресію. Про це і більше за мить. двісті вісімдесят дев'ять мільярдів євро. Саме стільки збитків німецькій економіці завдали кібератаки. Їх усе частіше здійснюють розвідки Росії та Китаю. Велика кількість атак також походить із Ірану та Північної Кореї. Дослідження цифрової асоціації «Біткоін» каже, що майже три чверті компаній відзначили зростання кількості кібернападів. І жодна з цих компаній не очікує їхнього зменшення впродовж найближчих дванадцяти місяців. Найчастіше кіберзлочинці викрадали інформацію про клієнтів, фінансові дані, а також дані доступів та особисті дані співробітників. Йдеться у дослідженні. Докладніше про те, як Німеччина бореться із цією навалою, читайте на Слава ТВ. У Латвії на пляжі поблизу міста Вентспілс знайшли уламки російського Б П Л А «Гербера». Цей безпілотник, ймовірно, на берег викинуло море, повідомила місцева поліція та збройні сили. В уламку не знайшли вибухових речовин. Латвія повідомила про цю справу союзників по НАТО, зокрема лідерів країн Балтії та Північної Європи. Прем'єр-міністерка країни Евіка Сіліня прокоментувала інцидент так. За її словами, необхідно посилювати захист узбережжя Балтійського моря, встановлюючи датчики для виявлення дронів. Більше про це та реакцію інших членів країн НАТО читайте на нашому сайті. Чому королівська родина заграє з Трампом? Про результати візиту американського президента до Британії написала журналістка Марина Степаненко. За її словами, за королівською розкішшю, з якою зустріли Трампа, стоїть глибший дипломатичний підтекст. Велика Британія, яка все ще долає наслідки Брексіту та водночас шукає підтримки для України у війні проти Росії, використовує церемоніал, аби підкреслити свою стабільність і значущість. На думку експертів, розкішний прийом також був покликаний змусити Трампа відчути себе королем і підживити його нарцисизм. Але невідомо, чи цей ефект буде тривалим, кажуть фахівці. Чи вдалося Лондону все ж досягти конкретних результатів від візиту глави Білого дому, читайте в аналітичному матеріалі на Слава ТВ. Водночас асоційована дослідниця Королівського інституту міжнародних відносин Четем Хаус Ольга Токарюк вважає, що помпезний прийом Трампа у Британії – це також спосіб нагадати про російську агресію. В етері «Українського фокусу» вона наголосила, що Британія таким чином привернула увагу Трампа до важливості підтримки європейських союзників.
Також, звичайно, це спосіб нагадати Дональдові Трампу про те, що відбувається і триває досі російська агресія проти України, що важливо підтримувати європейських союзників, в першу чергу Велику Британію, яка є одним з лідерів в Європі щодо протистояння з Росією, що Америка потрібна, що європейці так роблять своє, і, власне, цим пояснюють навіть частково тут у Британії та ту демонстрацію якоїсь військової могутності, участь солдатів, проліт винищувачів.
Детальний коментар експертки читайте на Слава ТВ.
Російська агентура задіяла у Польщі всі засоби, які має. Про це в ефірі Слава ТІВІ розповів екс-заступник голови військової контррозвідки Польщі Мачей Матисяк. За його словами, після повномасштабного вторгнення в Україну Росія водночас значно посилила інтенсивність діяльності своєї агентури у Польщі. Зокрема, Р Ф, за словами військового, активувала навіть тих агентів, які до того були дуже обережними в країні. Найбільший вплив, однак, на думку Матисяка, Росія отримує через ведення дезінформаційних дій, розповсюдження наративів, які є для неї корисними, у тому числі через вплив на людей консервативних правих поглядів.
Росії легше є змінити ситуацію політичну на свою користь, не без вторгнення на територію Польщі, Угорщини, Словаччини, Франції чи Німеччини, чи діяти в такий спосіб, щоб уряди, тобто політика була корисною для Росії.
Zmienić sytuację polityczną na swoją korzyść, nie wkraczając na terytorium Polski, Węgier, Słowacji, Francji czy Niemiec, ale oddziaływać w taki sposób, aby te rządy, czyli polityka tych krajów była dla Rosji korzystna. Mamy cały szereg zauważeń.
Повну розмову з екс-розвідником читайте і дивіться на нашому сайті. Більше цікавих, актуальних та аналітичних матеріалів знайдете на нашому сайті та ютуб-каналі. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.